Да, лучшего и быть не может, именно современный.
Доброго ранку, діти. Перший А клас тут знаходиться? Да? О. Значить, я попав по адресу.
Діти, а хто це прийшов, як ви думаєте?
Дед Мороз.
А дід, до Діда Мороза ще рано, він ще не може прийти.
Святий Миколай.
Так, правильно.
Точно, Святий Миколай.
Дивися, ого, дивися.
Правильно, діти. Мої ангелятка. Цілий рік за вами наблюдали, хто як себе вів, гарно чи не гарно. Комусь достануться сьогодні подарунки, а комусь різочки. І от там є список тих, хто що має сьогодні отримати.
Мороз.
Таня.
А ви як себе вели протягом року? Добре?
Старалися, звісно, старалися.
Так.
Ну, не, не завжди може все виходило.
Вчительку свою слухали?
Да.
А вчилися добре?
Да.
Молодці. А наступного року як будете?
Добре.
Добре. Батьків треба що робити? Правильно, слухати і любити.
Та ні, я ж туди.
Молодець, молодець. А старших людей
Що робити?
Уважать тоже.
Голос Ваш?
Уважать.
поважати правильно. І взагалі треба бути добрими, слухняними. І в вашому віці, ви вже вчитеся в школі, треба гарно вчитися. Прикладувати максимально багато зусиль для того, щоб отримувати гарні оцінки, тому що коли ви закінчите школу, від цього буде залежати подальше ваше життя. І так, зараз подивимося, що в нас тут, кому попадуть різочки, а кому подарунки. Так, Сергійчук Тетяна є така?
Да.
Танюшка. Так, що у нас тут написано? Тобі подаруночки, зараз хвилиночку.
Стульчик йому.
Чекай.
А.
Це ще не все.
Дайте йому стульчик, потому що він там. Да.
Зараз, чекай, чекай, Танюшка.
Стій, Таня, Таня, підійди, підійди.
Таня, іди ще подарунки буде давати Святий Миколай, подарунки буде
Ще не все.
Так.
давати.
Так, тримайся.
Ба- Подарунків багато.
Ого, скільки!
Книжечка. Це такий дуже смачний пряничок і
Подарунків багато.
Миколайчик.
це солодощі.
Моя мама.
Що казати треба тобі? Ні. Що треба казати Святому Миколаю?
Дякую.
Він же ж тобі скільки подарунків приніс.
На здоров'я, слух, будь слухняною, і наступного року буде більше.
Молодець.
Ну давай, сідай, я тобі зараз книжечку.
Да, я передавай.
Сідай, сідай, сідай.
Може, вони хай зразу віршики розказують?
А вже я потім вже буде, да, бо зараз дуже довго буде.
Зараз ми роздамо подарунки. Якщо хтось приготував якийсь віршик, то будемо далі.
Танечка. Потім ми Святого Миколая.
Діани немає, так?
Да.
Так. Е, Діана, я залишу вчительці, я сподіваюся, що вона їй обов'язково
І вона положить.
Так.
передасть, так?
Звичайно, так.
Домовилися. Мостовий Андрій.
Не,
Андрійко.
это не не
Також тобі книжечка. Тримай. Будеш про машинки
Артем,
читати. Машини любиш?
машини любиш?
Тримай. Солодощі і
Миколайчика.
пряничка.
Кажи дякую.
О, все.
Голосно. Дякую.
Молодець.
Молодець.
Так, хто там у нас наступний? Коляновський Максим.
О, Максим.
Тримай відкриточку. Машинки любиш?
Да.
Яка твоя улюблена машина?
Э,
Не знаєш?
ну, може краще.
Красна? А, а, а модель? Ford Mustang? Сідай, молодець.
Не мовчи, Максим.
Спасибо.
На здоров'ячко, слухайтеся гарно, наступного року буде краще. Мироненко Ігор.
Ти.
Ігор.
Ігорок. Молодець, тобі також в цьому році різочка поки не перепала, але це не означає, що треба розслаблятися і не слухатись. Так, це солодощі. Так, от, тримай раз. Солодкий пряник і також книжечка про транспорт.
Ігор.
Ігор.
Скажи.
На здоров'я, приходьте ще. Так, наступний у нас Лихаченко Дмитро.
Діма.
Діма, слухався в цьому році? Молодець, це тобі листівочка. Це книжечка. Також про транспорт.
Сьогодні на перервах, коли буде, будете разом дивитися, у вас майже однакові книжечки. І будете дивитися, кому що там подобається, так?
Не я буду напевно.
Це трошки чогось. Ой, вибач.
Діма, що?
І все.
Сказав, що?
Голосно скажи. Святому Миколаю подякуй.
Я.
На здоров'я. Так, наступний у нас Онисковець Георгій.
Нема.
Немає, захворів.
Нема.
Немає, захворів. Ну нічого, ви також йому передасте вітання від мене, добре?
Ти папа?
Попілевич Ілля.
Де заболів?
Теж хворий теж.
О, також хворий. Що це ви похворіли всі на таке свято, а? <laughs> Ну нічого, будьте здоровенькі. Погорілко Сергій. Ти слухався в цьому році? Молодець, це тобі листівочка.
Самий слухняний.
Здоровься.
Книжечка про автомобілі. І літачки, та інший транспорт. Це солодкий подарунок. І ще один смачний. Так, тримай.
Спасибо.
А здоров'ячко.
Дякую.
Так, хто там у нас далі? Стариков Тарас.
Я.
О, Тарасик. А ти як у цьому році? Сильно балувався?
Да.
Да? А слухався?
Да.
Молодець, що слухався. То давай ми домовимося, що ти в цьому році наступному будеш менше балуватися і більше слухатися. Домовились? Давай п'ять мені. Це тобі листівочка. Також книжечка. Трошки солодощів.
Дякую.
На здоров'ячко. Так, наступний у нас Бойко Ілля.
Бой.
О, а ти як? Заслужив, згадаєш в цьому році подарунки? Ну добре, тоді це твоя листівка. Книжечка.
Я малю.
І чоловічок солодкий. Ой, я, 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 щось я задумався трошки. І тримай.
Дякую.
Все, на здоров'ячко. Так, наступний у нас Шелестов Кирил.
Я.
Кирилко. Так, що в мене тут написано? Слухався в цьому році? Кого, батьків чи вчительку?
Ні, десь на букви.
Батьків, а вчительку? Тоже молодець. Тримай тобі листівочку. Книжечка. Щоб не забути знову фразу.
Трошки солодощів, соль.
Треба було його посадити на стульчик.
Тарілка. І пряничок. Ну, ти там.
Святий Миколай, може ви присядете на стільчик, ми вам... Бо ви, бо ви ж старенькі, втомилися, так далеко до нас йшли.
Та нічого ми. Та ні, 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 так буде краще.
Вам зручно?
Отак. Нормально, хай стоїть собі. Е, ще трошки посиджу, на поїзді далі їхати.
А, все, будьте за себе.
Герасименко Тимур. Тимурко. А ти як гадаєш, заслужив подарунок в цьому році, так? Ну добре тоді. У мене теж така інформація, що ти заслужив. Твоя книжечка.
А где это есть?
Так, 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 перед зверху, буде зручніше. О, і. На здоров'ячко. І хто у нас залишився? Мастиров Артем. О. Ну що, Артем? Розказуй, як ти себе вів в цьому році? Що старався? Ага, старався слухатись. Получалося? Наступного року будеш слухатись? Молодець, твоя листівочка. Твоя книжечка. Ой, де там, де там, де там? Ой, ще декілька залишилось, це хворим. Так, тримай. Ой. Бабуся, я тримаю сіренько. Бери.
Тримай завершити.
Бачиш? І солодкий пряничок.
Його мовчки.
На здоров'ячко. Так, тепер. Ой! Пані вчителька, це я залишу вам.
Добре, обов'язково передам.
Тим діткам, тим діткам, кому немає, то обов'язково передайте.
Добре.
А, о, я тут ще один подаруночок знайшов. Мені ангелятка передали.
Ой, і мені.
Це вам солодке привітання.
Цукерки.
Дякую, Святий Миколай.
Так, і напевно я вже потрошки буду збиратись, чи може діти ще щось хочуть мені розказати.
Діти, давайте, по-перше, ми подякуємо Святому Миколаю. Ви задоволені подарунками? Да! Бачите, як добре. І що ми скажемо? Всі разом. Дякуємо. А тепер давайте, ми ж, мабуть, ще для Святого Миколая сюрприз якийсь готували, так? Давайте ми запросимо Святого Миколая, нехай присяде, і ви всі йому щось розкажете, так?
Ой.
Будемо? Да. Да. Ну, будь ласка, хто хоче, давайте по черзі. Давай, Ілюша, починай ти.
Підходь до Святого Миколая і розповідай.
Нетерпінням я чекаю День Святого Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
Ну да. Він
Ой, молодець, гарний вірш.
А я буду вчити.
Молодець. Артем?
Давайте по черзі, по, по черзі будете, так?
Давайте по черзі вже, щоб так.
Давай.
Під подушку.
Е, е, забувала.
Під подушку.
Тихо, не збивай.
Не заважайте, дітки.
Під подушку.
Під подушку я загляну. Під подушку я загляну. Та я не вивчила з собою слова.
А тобі є на, на, на листочку написано? Ні, тут немає.
Добре, сядь, бо сядь, згадаєш, а потім.
Добре.
Ну, так.
Я.
Давай, Максим. Тільки чітко, виразно всі звуки вимовляй. Давай.
Через нього Божа ласка, з неба сходить до людей.
Рано Максим.
Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
О,
Гарний віршик, обов'язково до всіх завітаю.
Давай, Тарас. Бо Танюша у нас не, не змогла.
а я же казав. Від Святого Миколая я даруночка чекаю. Містую весничку.
Очі.
Очі, бо який він знати хочу.
Він. Ну, побачили вже який?
Молодець.
Побачили, який Святий Миколай?
І подарунки отримали.
Я, я згадав.
Так.
Я згадав.
Ігор. Стишок, стишок розказуй про Святого Миколая. Голосно.
Я там небесне
Тихо, діти.
пташина, ай газена, я матиця, батьківщина наша, дивитися і країна.
Молодець.
Молодець, молодець.
Сідай.
Діма, розказуй вірш.
Дімка, давай.
Так, діти, тільки тихенько, будь ласка, бо тут бо мені погано чути дуже.
Максим, Максим, ми всі уважно слухали, тихенько.
Я вже старий. Так, давай.
Давай, Діма. Святий Отче Миколай.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай.
Голосніше, подаруй мені утіху.
Подаруй мені потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини.
Про красну долю.
Красну долю для країни.
Діма, а ще віршик один, що ти вдома вивчив.
Молодець.
Який ще ти віршик ще?
Діма, а ще віршик один, да.
А ти ще один віршик вивчив?
А ну давай, голосно тільки.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай. Подаруй мені горіхи і торбинку повну сміху.
Добре. Так.
Так, молодець.
Здоров'я я.
Добре, сідай. Сідай, Дімка.
Утіху трошки подарував, торбинку сміху теж, а здоров'я то вже у Бога запитуй.
Да, да.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй то
Торбинку сміху. Торбинку сміху. Так.
Один миру і добрину полунику, і хорошу чую за коліни.
Так, дякую за віршик.
Так, Тимур. Діти, а ви послухайте теж, які ви повивчали віршики. Всі тихенько. Ну, ти ж тільки що послухав. Тимур.
А не хвилюйся, зараз.
Святий Миколаю.
Святий Миколаю, я тебе благаю, проси Саса і рідну, всі ту долю, рідному краю.
Дякую за віршик. Хто там ще?
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них.
Гарний віршик, дякую.
Ну.
Так. Ой, це...
Діти, ви задоволені, що Святий Миколай до нас завітав?
Да.
Так.
Да.
А може, а може давайте ще ми попросимо сфотографуватися з Святим Миколаєм під нашою ялиночкою?
Дякую.
Да.
Попросимо його? Ну то просіть.
Да.
Як ми попросимо? Не я буду просити, ви попросіть.
Да.
Як сказати?
Будь ласка.
Святий Миколаю, будь ласка, сфотографуйтеся з нами на згадку.
Миколай. Я.
Добре, добре, тільки ви обов'язково також зробіть цю фотографію і пришлете мені, щоб я наступного року повішав її у себе, і щоб вона в мене була. Ну давайте всі сюди.
Вставайте всі.